У мене іноді вдома, знаєте, бувають дивні речі. Такі, як вночі хтось грається, якимись речами незрозумілими перевертає, то якийсь голос не якийсь незрозумілий звучить, то ікони бувають впадуть, знаєте, які я люблю, або фотографії якісь перевертаються мої з сином, не сином, а з чоловіком. Ну, це в мене мама таке може зробити. А є справді, що ікони падають, знаєте, мої улюблені ті, що я молюся. Я вам якось зніму їх, покажу цей куточок, де я біля кого я молюся. І м, тільки що побачила в Біблії, хоча я її вже читала, другий раз зараз перечитую, чому таке може бути і м, чому в нашу, наше тіло вселяється злу, злий дух, демон чи сатана, як ми називаємо, говорити це слово. Хто чинить перелюб, той знищує душу свою. Тобто людина, яка зрадила, втрачає свою душу і в її душу починає заходити злий демон, який носить її по цій планеті, тому що йому так зручно, а що зробити? Тіло живе, а душі вже нема, то треба, можна і знущатись над таким. Так що я ще раз прочитаю вам, щоб ви взяли собі до уваги, хто чинить перелюб, той знищує душу свою. Бо заповідь Божа – світильник, а наука – то світло, дорога життя – то навчальні картання. Щоб тебе стерегти від злосливої жінки, від облесливого язика чужинки, не жадай її вроди у серці своїм. І тебе хай не візьме своїми повіками, бо вартість розпусної жінки – то боханець хліба, а жінка заміжня вловлює душу ціну. Чи візьме людина огонь на лоно своє, і одіж її не згорить? Чи буде людина ходити по вугіллю розпаленому, і не попаляться ноги її? Так, і той, хто вчащає до жінки свого ближнього, не буде некараним кожен, хто доторкнеться до неї. Не погорджують злодієм, якщо він украде, щоб рятувати життя своє, коли він голодує. Та як буде він знайдений, всемеро він відшкодує, віддасть все майно свого дому. Хто чинить перелюб, не має той розуму, він знищує душу свою. Побої та сором він знайде, а ганьба його не зітреться. Бо заздрощі, лютість мужчини і не змилосердиться він у день помсти. Він не зверне уваги на жоден твій викуп і не схоче, коли ти гостинця прибільшиш. Амінь.